Не задумували, що ви просипаєтесь з чумною головою із-за того, що у вас неправильний повітрообмін і взагалі відпрацьоване повітря в вашому прим- приміщенні. Тому для того, щоб дихати чистим, відфільтрованим повітрям і, блін, чувствувати себе на всі сто, в будь-якому випадку вам потрібно робити систему проточно-витяжної вентиляції з рекуперацією тепла. Є у Майконда вот такі от вентустановочки. Так, Вань, що, що це?
Це установка у нас на тисячу три- на триста п'ятдесят метрів кубічних час.
Да.
А вона підходить для будинків десь до ста п'ятдесяти метрів до двохсот метрів квадратних. Має рекуператор з ефективністю більше сімдесяти відсотків, має датчик С О, має вбудований іонізатор, є можливість под- підключити додатковий електротен. І, в принципі, зразу вона йде з мобільним додатком, де ви можете віддалено керувати роботу цієї системи.
Яка вартість такої установки?
Вартість починається десь близько тисячі євро.
Друзі, ну тисяча євро — це не такі великі гроші для бюджету, але для вашого здоров'я це взагалі нічого, бо його не купиш ні за які гроші. Кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Бережіть себе.